Доброго дня, я Рак Марія, медичний лаборант клініко-діагностичної лабораторії Медикал Прикарпаття в Буковелі. В нашій лабораторії ми працюємо на обладнанні, якому довіряють у всьому світі. Біохімічні дослідження виконуємо на автоматичному аналізаторі Mindray B S двісті сорок. Він гарантує високу точність і швидкість виконання. Ми виконуємо аналізи на електроліти, S T двісті Aqua, газовий склад крові, S G один, ШОЄ, Куб тридцять Touch, центрифуги, мікроскопи, контроль якості – усе власне, усе під наглядом нашої професійної команди. Загальний аналіз крові проводимо на гематологічному аналізаторі Mindray B S сімсот вісімдесят. Для оцінки згортання крові маємо коагулометр Mindray три тисячі п'ятсот десять. Також у нас працює портативний мультифункціональний аналізатор iCare дві тисячі сто. Для експрес-діагностики в нашому арсеналі також є імунофлуоресцентний аналізатор G T I N тисяча сто шістдесят. Швидко, зручно, надійно. Аналіз сечі виконуємо на автоматизованій станції Mindray п'ять тисяч шістсот. Результати об'єктивні та максимально інформативні. Окремо хочу відзначити імунохемілюмінесцентний аналізатор Mindray. Аналізатор виконує до тисячі аналізів на день, охоплюючи понад сто видів досліджень – від гормонів щитоподібної залози до онкомаркерів, репродуктивних гормонів, маркерів діабету, кардіомаркерів, гепатиту, рівня вітаміну Д та діагностики анемії. Хемілюмінесцентний метод – золотий стандарт діагностики вищезазначених показників. Використання даного методу забезпечує точність та якість досліджень, забезпечуючи можливість визначення дуже низьких концентрацій гормонів та онкомаркерів, що не дозволяють пропустити захворювання та вчасно поставити діагноз і розпочати лікування. Запрошуємо у світ сучасної лабораторної діагностики. Наша лабораторія – це про якість, безпеку і точність, яким можна довірити.